Я прочитала 200 книг і зараз буду відгадувати їх за одним реченням.
Начальник відділу поліції з ліку збився. Скільки разів святкування День Незалежності 4 липня?
Ідеальна пара.
Так. Якби не Берлінський мур, Сесилія ніколи б не знайшла листа і тепер не сиділа б тут, за кухонним столом.
Зустрінь мене біля озера?
Ні, таємниця мого чоловіка. Вона повільно переходить від сну до свідомості. Її пронизує уламок упізнання. Ні, це не сон. Вона не у своєму ліжку, не у безпеці. Наростає паніка.
Я знаю.
Де вона?
Щоденник покоївки.
Правильно. Зі мною все чудово, сказала жінка. Я в нормі. То був його перший день як стажера парамедика. Третій виклик.
Я знаю. Це Ліан Моріарті. Книга «Дев'ять незнайомців». Так?
Так. Велосипед лежав на узбіччі під сірим будинком.
Яблуко від яблуні. Три проти одного.
Якщо вам, дорогі брати і сестри, сподобався формат, то залишайте коментарі, і ми будемо продовжувати.